Жила була на краю великого лісу маленька принцеса на ім'я Ліана. Вона була особливою, бо кожної ночі, коли з'являлися зірки, її очі виблискували так яскраво, ніби відображали саме небо. Принцеса любила гуляти в лісі, де росли дуже гарні квіти і дерева. Але найбільше вона любила вечори, коли на небі з'являлися тисячі зірок. Одного вечора, коли Ліана пішла до лісу, вона побачила маленького звіра, який виглядав дуже сумно. Це було незвичайне лисеня, яке мало на спині яскраві зірочки, але одна з них потьмяніла. "Чому ти сумний?" – запитала Ліана, підходячи до нього. "Я втратив одну з моїх зірок", – відповів лисеня. "Тепер я не можу світити вночі так, як інші звірі". Ліана дуже засмутилася за нього і вирішила допомогти. Вона знала, що зірки на небі – це частинки магії, яку можна знайти в лісі. Вона пішла глибше в ліс і знайшла чудове лісове джерело, де вода була прозора, як скло. Ліана сіла на камінь і почала шепотіти чарівні слова, які дізналася від мудрої сови. І тоді на поверхні води з'явилася маленька зірка. Ліана обережно взяла її в руку і віднесла до лисеняти. Як тільки зірка торкнулася його спини, вона засяяла яскраво, і весь ліс наповнився теплим світлом. Лисеня знову стало радісним і щасливим. "Дякую тобі, принцесо", – сказав він. "Тепер я можу світити і допомагати іншим звірам знайти свій шлях вночі". Принцеса Ліана усміхнулася і повернулася додому, знаючи, що навіть найменші добрі вчинки можуть зробити світ яскравішим. І відтоді кожного разу, коли в небі з'являлася зірка, маленький лис завжди знаходив шлях додому, а принцеса Ліана знала, що вона не одна в цьому чарівному світі. Так і заснула Ліана тієї ночі під світлом тисяч зірок, з серцем спокійним і щасливим. На добраніч, хай тобі сняться лише хороші сни.